Привіт! Беремо сьогодні оракул український зі свободою на душі, з Україною в серці, щоб привітати нас всіх з новим 2024 роком. Такий невеличкий варіант. Беремо наш оракул. Я буду витягувати лише три карти. Ви обираєте, звичайно, інтуїтивно чи за допомогою інших інструментів ваш варіант, перший, другий, третій. І я вам зачитаю, що на карті написано. Це ось таке невеличке побажання на 2024 рік. Ось ми вже в новому році. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ну що, поїхали? Перший варіант – спостереження. Вір своїм очам, а не чужим словам. Актуально, як ніколи. Це був перший варіант. Другий варіант – сварки. Гризуться, як собаки за кістку. Ай-яй-яй, з ким ви там сваритеся? Виправляйте ситуацію. До речі, дуже схоже, що вони йдуть разом. І третій варіант. Подружжя. Про що пару кажуть, куди голка, туди й нитка. Гарна карта, правда? І гарне повідомлення. І мені ще захотілося одну карту витягнути для України на цей рік. Таємна зустріч. Коли любиш, так женись, а не любиш – відчепись. <laughs> Напевно, мова йде про наших партнерів. Ну, побачимо. Ось такий гарний український оракул. Сподіваюсь, він вам дав про що подумати. Ось так. Гарного вам року і дякую, що залишаєтеся разом зі мною. Бувайте, авах!